Прямо зараз ти можеш підписати закон історичного значення, який врятує життя 3 мільйонів людей. Але є ризик, що багато хто буде дуже незадоволений, бо це вплине буквально на кожну дорослу людину в країні. То як? Підеш на ризик? Вітаю, ти щойно підписав закон про заборону алкоголю, і це найкатастрофічніший закон в історії США. Що ж, давайте розбиратися, що ти накоїв. В цьому відео ви дізнаєтеся, як насправді виникла мафія в США, до чого призвела вирубка виноградників в СРСР, які небезпеки чекають на тих, хто свідомо не п'є, і найголовніше, чому заборона алкоголю насправді не має сенсу. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк і підписатися, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. Минулого тижня я обіцяв розповісти, як на практиці нас манить заборонено. Що ж, давайте розбиратись. Може здаватися, що зараз в США відбувається щось, що пізніше історики назвуть найабсурднішим періодом. Проте на початку ХХ століття ситуація була не набагато гіршою. Алкоголізм став проблемою, яку вже неможливо було ігнорувати. Просто уявіть собі, кожен десятий дорослий американець був алкоголіком на стадії важкої залежності. Чоловіки пропивали всю зарплату, і їхні діти лишалися голодними. Процвітало домашнє насильство. Пити починали ще зранку, тому на роботі ситуація була не кращою. Фабрики стрімко втрачали доходи, бо робітники не виконували нормативи та калічилися через недбале ставлення до техніки безпеки. Це була абсолютна катастрофа, і треба було щось робити. Першими забили на сполох жінки. Вони організували Temperance Movement – рух за тверезість, який мав переконати чоловіків схаменутися. До жінок приєдналися церкви, релігійні громади та фермери з сільської місцевості, бо всі вони зійшлися на тому, що пияцтво руйнує сімейні цінності та мораль. Осторонь не лишилися також лікарі та сам Генрі Форд. Шкоду від багаторічного пияцтва вже навіть важко було точно підрахувати. Суспільний тиск наростав, доки влада вже не могла ігнорувати проблему. Тож 16 січня 1920 року було ратифіковано славнозвісну 18-ту поправку до Конституції США, яка офіційно забороняла виробництво, продаж, транспортування та розповсюдження алкогольних напоїв на території країни. Так почалася епоха, відома як «сухий закон». Нарешті суспільство видихнуло. Споживання алкоголю впало на 13%, рівень злочинності впав, і люди стали значно менше калічитися в стані сп'яніння. Нарешті, після кількох жахливих десятиліть, життя почало налагоджуватися. Однак вже за кілька місяців стало ясно, що наближається нова катастрофа, наслідки якої ніхто не міг навіть уявити. В Нью-Йорку замість 500 легальних барів, які контролювала держава, виникає 30 тисяч підпільних. Це більше у 60 разів. Щоб потрапити до такого бару, треба підійти до дверей та прошепотіти «Speak easy, friend». Бо якщо поліція почує, проблеми будуть у всіх. Більше того, у перукарні після стрижки перукар міг запитати «щось іще?».
І якщо відвідувач знав кодове слово, перед ним відчинялися двері до секретного бару. І насправді підпільні бари змінювали культуру США, бо заради жаги алкоголю там об'єднувалися люди різних кольорів шкіри та різного достатку. А найголовніше, там зароджувалося абсолютно нове явище – джаз. Проте, крім романтиків, які прагнули лише розваг, були ще і прагматики. Хтось кмітливий підрахував, що пляшка алкоголю, яка раніше коштувала $10, тепер продається на чорному ринку за 100, а то й 200. Просто не може існувати легальних бізнесів із маржею в 1000%, бо за такі гроші люди готові вбивати. І вони дійсно почали це робити. 1919 року дрібний гангстер з Чикаго почав свій шлях до кримінальних вершин. Вже за 6 років він заробив сотні мільйонів доларів на рік. Це 1,5 мільярди в перерахунку на сучасні гроші. Ви точно про нього чули. Це Аль Капоне. Він створив цілу імперію, зібрав навколо себе тисячі озброєних людей, які підкупали копів та знищували конкурентів. Він мав імунітет завдяки політикам та суддям, проте ця система неухильно гнила зсередини. І ось на День Святого Валентина в Чикаго, прямо в центрі Америки, 7 людей з конкуруючого угрупування просто вишикували біля стіни і розстріляли впритул. Це стало початком кінця епохи сухого закону, бо після цього інциденту різко зросло суспільне обурення та тиск на владу, і зі злочинністю почали по-справжньому боротися. Також вже неможливо стало ігнорувати, що через заборону алкоголю люди почали пити буквально все, що горить, як метанол, промисловий спирт та деревний спирт. І це призводило до отруєнь, сліпоти та навіть летальних наслідків. Знадобилося 10 тисяч таких смертей, щоб нарешті 5 грудня 1933 року Конгрес прийняв 21-шу поправку, яка скасовувала 18-ту. Поки що це єдина в історії США повністю скасована поправка. Заборона алкоголю в США повністю провалилася, але ж існують країни, де вона діє десятиліттями. В чому ж різниця? Можливо, за майже 100 років людство таки просто навчилося і більше не повторює тих самих помилок. В таких країнах, як Саудівська Аравія, Кувейт та Іран, алкоголь повністю заборонений вже більше 70 років з релігійних причин. За порушення передбачені вкрай суворі покарання і ув'язнення, порка та навіть довічна депортація для іноземців. За офіційною статистикою, споживання алкоголю дійсно 0 літрів на душу населення. Але як їм це вдалося? Насправді, формальна заборона та офіційна статистика не зазначають, що алкоголю в цих країнах не існує. Він потрапляє до Саудівської Аравії нелегально через дипломатичні автомобілі з імунітетом від перевірок. Чи просто контрабандою. І, незважаючи на заборону виготовлення, домашнє самогоноваріння перетворилося на цілу тіньову індустрію з багатомільйонним оборотом. І схоже, що Саудівська Аравія вже готова переосмислити заборону алкоголю.
З 2026 року вона має бути скасована в рамках стратегії Vision 2030 заради розвитку туризму та залучення інвестицій. А тим часом у Гуджараті точно не стануть поступатися заборони алкоголю заради прибутків. Це найбільш економічно розвинений штат Індії, і повну заборону на спиртні напої там ввели ще в 60-х, керуючись ідеями Махатми Ганді та релігійними переконаннями. За ці 60 років штат втратив близько 30 мільйонів рупій податкових надходжень. Але це не завадило побудувати кілька міст-мільйонників з модернізованою інфраструктурою та розвиненою індустрією. Але це не означає, що люди втратили інтерес до алкоголю. Його весь цей час виготовляють підпільно, в тому числі зі згодою деяких представників поліції. І зрештою, відсутність контролю якості призвела до масштабної трагедії. 2009 року через отруєння метанолом загинуло 130 людей і ще тисячі було госпіталізовано. Це змусило поліцію провести понад 8 тисяч рейдів і заарештувати майже 7 тисяч виробників нелегального алкоголю. Проте ключові постачальники залишилися на свободі. Ви вже помітили паттерн, що повторюється при кожній спробі заборонити алкоголь. Незважаючи на заборону держави, попит на алкоголь залишається. Спочатку виникає дефіцит, але потрібно буквально кілька місяців, щоб ця потреба компенсувалася неконтрольованим підпільним виробництвом. Одразу з'являються корупційні схеми, які покривають виробництво та розповсюдження алкоголю. Це змусило мене замислитися про ситуацію, яка виникла у нас з початком повномасштабного вторгнення. За офіційними даними, з березня по квітень 2022 року виробництво алкоголю зменшилося на 11%, імпорт на 34%, а фактичні обсяги продажу та споживання зменшилися майже в половину. В багатьох областях ввели обмеження на продаж алкоголю, а в Києві та Чернігові навіть оголошували сухий закон на кілька тижнів. Однак із середини 2022-го ринок поступово відновлювався. Продажі алкоголю почали зростати, споживання зросло як серед цивільних, так і серед військових. Як думаєте, що відбуватиметься далі? Наразі для військових діє повна заборона на алкоголь, проте він все одно потрапляє на нуль. І, можливо, це зараз справді єдина можливість справитися з усіма щоденними жахами бойових дій. Мабуть, повинна існувати професійна допомога військовим, але ж в окопи психолога не викличеш. Тож чи повинна держава вимагати дотримання сухого закону? Пишіть в коментарях. Я особисто думаю, що головне — це хоча б не повторювати тих помилок, які вже були в історії. Насправді є один кейс, коли заборона алкоголя державою дійсно спрацювала, але якою ціною? 1985 року в Радянському Союзі до влади прийшов Горбачов. Одним із перших його політичних рішень було почати масштабну антиалкогольну кампанію. На той момент середній радянський громадянин споживає близько 14 літрів чистого спирту на рік.
що вдвічі перевищували європейські показники. Кожен третій помирав через причини, пов'язані з алкоголем, тому виробництво алкоголю скоротили на третину, заборонили продаж раніше другої години дня, ціни підвищили втричі, ввели талони та обмежили продаж до двох пляшок в одні руки. Ну і, звісно, створили комісії з контролю за всіма цими нововведеннями. Аби компенсувати закриття половини алкомагазинів, почали будувати спортивні майданчики, відкривати клуби та табори. І це спрацювало. Протягом 2 років споживання алкоголю впало вдвічі. Смертність чоловіків знизилася на 12%, тяжких злочинів майже вдвічі. Щорічно всі ці заходи мали рятувати життя понад 400 тисяч людей. Проте ціна виявилася ще більш вражаючою за успіхи. Люди почали пити сурогати, одеколон трійний, гальмівну рідину, авіаційне паливо, а головною легендою став столярний клей БФ, який лагідно називали Борисом Федоровичем. Отруєнь метанолом стало у 6 разів більше. Люди помирали від цирозу печінки та незворотніх уражень мозку та нервової системи. Економіка зазнала значних збитків, бо алкоголь приносив 1/6 бюджету, а соціальна напруга невідворотно наростала через наслідки найбільш невдалого рішення Горбачова. В рамках антиалкогольної кампанії він наказав знищити величезні площі виноградників. У Молдові з 210 тисяч гектарів виробили 80. Виробництво винограду в Союзі скоротилося вдвічі, було повністю винищено унікальні колекційні сорти винограду. Селекціонерів та виноградарів почали переслідувати. Професор Павло Голодрига, директор інституту Магарач, навіть наклав на себе руки через те, що праця всього його життя була просто знищена. Все це призвело до зростаючої недовіри населення до влади, створило серйозні економічні та культурні проблеми і, зрештою, скоріш за все, стало одним із чинників розпаду СРСР. Можливо, якби так само, як в США чи в Саудівській Аравії достатньо розвинулась підпільна індустрія з маржою у 1000%, ситуація мала б інший розвиток. Але, як бачимо, при дійсній повній забороні алкоголю економічний колапс просто невідворотний. То що, ми приречені страждати від алкоголізму на суспільному рівні і жодна форма тиску держави не може цьому завадити? Насправді вже існує альтернативний варіант. Покоління Z почало свідомо відмовлятися від алкоголю. Вони практикують тверезі паузи та прагнуть вживати алкоголь більш помірно та усвідомлено. У масовому тренді Dry January беруть участь мільйонів людей заради фізичного та ментального здоров'я. Покоління Z розуміє, що алкоголь діє на мозок як депресант, що посилює психологічні проблеми. Тому нарешті люди перестають заливати стрес, тривогу та депресію. Можливо, 100 років тому інших варіантів не існувало, проте із розвитком психології та психіатрії з'явилися науково підтверджені способи лікування більшості ментальних проблем. Також через економічні проблеми у світі молодь обирає інвестиції у майбутнє, а не сумнівні розваги. Така зміна пріоритетів зменшує споживання алкоголю.
А ще з'явилися соцмережі, в яких твій соціальний капітал може зруйнуватися в один момент через п'яне фото чи відео. І це вплине не лише на особистий імідж, а на кар'єру. Тому Gen Z уникають образу любителів хильнути чарочку. В цілому алкоголь все менше асоціюється із позитивними атрибутами. Якщо 100 років тому успішний бізнесмен обов'язково мав пити віскі та палити сигару біля каміну, то тепер він займається біохакінгом чи хоча б фітнесом. Спорт, творчість, волонтерство та кіберспорт дедалі витісняють клубну культуру з алкоголем, що ллється рікою. Тож можна вважати, що освіта та соцмережі перемогли алкоголь. Насправді це лише частина правди, бо Gen Z просто шукає інші способи втечі від реальності: вейпи, трава тощо. Проблема не в речовині, а в потребі втекти від реальності. Пам'ятаєте той закон на початку відео? Насправді не може існувати жодного закону, який врятує мільйони життів. Сухий закон не зупинив алкоголізм у США. А СРСР добила не поразка у холодній війні, а заборона горілки. Покоління Z чи Альфа все ще мають шанс зламати цей паттерн. Справжнє питання не як заборонити алкоголь, а як створити суспільство, де люди не хочуть тікати від реальності. А поки що, скоріш за все, ми всі в тій чи іншій мірі відчуваємо зоопсихоз. І, до речі, алкоголь – це не єдине, що заборонялося на державному рівні. Були цілі кампанії проти інших речовин. Якщо хочете дізнатися, як це закінчилося, пишіть в коментарях. А вже за тиждень я розповім вам, як фармкорпорації перетворили поганий настрій на мільярдний ринок. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете продовжити подорож у світ заборонених і інтригуючих знань, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, а ще поділитися відео із друзями, щоб вони дізналися незручну правду про звичні речі. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!